Любімі мої, сьогодні у нас з вами другий день нашого інтенсиву, який називається «Мені можна». Сьогодні наш день називається «Богиня». Да? Що ми сьогодні робимо? Це коли чоловік буде піднімати свій рівень заради вас. І що я хочу вам сказати? Я хочу вас привітати з першою перемогою. Да? Вчора ви отримали перший подарунок, каву, десерт, доставку. Неважливо. Важливо, що ви взяли. А сьогодні наступний рівень. Да? Отже, механіка. Про що насправді ця техніка? Слухайте уважно, тому що це дуже важливо. Сьогодні техніка не про ресторан, не про гроші, не про як вибити з когось вечерю. Вона про наші стандарти. От дивіться, як це працює. Чоловік дивиться на вас і підсвідомо питає, а вона яка? Який у неї рівень? І він бачить відповідь не з ваших слів, а з того, що ви приймаєте. Так? Якщо ви приймаєте Макдональдс, він думає, ага, значить їй і так норм. Якщо ви приймаєте будь-яке місце, він думає, вона невибаглива, не треба напружуватися. Так? Але якщо він бачить, що ви звикли до певного рівня, що вам не все одно, що у вас є стандарт, тоді він хоче відповідати цьому стандарту. Да? Чоловік тягнеться вгору до жінки, да? Яка знає собі ціну. Не каже про неї, а знає собі ціну. Тому техніка богиня – це не про попросити ресторан, це як показати свій рівень. Да? І ресторан – це лише один приклад. Да? І це може бути ресторан замість фастфуду, нормальне таксі замість маршрутки, гарні квіти замість однієї троянди з переходу. Хороше місце для прогулянки замість та просто погуляємо. Будь-що дає вибір між і так норм, і я звикла до кращого. Суть одна. Ви показуєте стандарт, і він піднімається до нього. Або ви бачите, що він не готовий, і це також результат, тому що ви побачили, хто він. Отже, як ми будемо робити? Як це робити? Показуємо стандарт, м'яко, без претензій. Даємо йому шанс відповідати і приймаємо як належне. Отже, які ключові принципи? Ви не вимагаєте, ви показуєте. Да? Не я хочу в дорогий ресторан, А я звикла до місць з атмосферою. Друге, ви не принижуєте його. Ви говорите про свої смаки, так? Не потрібно говорити, це що, серйозно? Фастфуд? А я більше люблю, де можна посидіти, поговорити. Далі, третє. Ви даєте йому шанс підтягнутися, да? Не говорите, ні, туди не піду. Ні. А ви говорите, а може щось більш атмосферне? Ти ж знаєш такі місця? Далі, ви сприймаєте спокійно, а не як якийсь подарунок століття. Не потрібно говорити, ой, серйозно, ура, ура, ура. Ні. Ви говорите, гарна ідея, з тобою буде дуже приємно. Отже, даю вам приклади, да? Я хочу вам дати кілька прикладів, але запам'ятайте, це тільки приклади. А ваша ситуація може бути іншою. Вам потрібно просто вловити суть і адаптувати під себе. Отже, перший приклад – ресторан, да? Коли він вам говорить, давай підемо в піцерію. І ви говорите, ну, я більше люблю там, де атмосфера, де можна посидіти нормально. Ти знаєш такі місця? І він, ну, є один ресторан. І ви говорите, покажеш мені? А далі наступне, таксі. Да? А коли він говорить, доїдеш маршруткою? І ви говорите, ой, ну я не дуже люблю маршрутки, може таксі? І він буде говорити, добре, викличу тобі. І ви говорите, дякую, ти уважний. Наступне, про квіти, да? Наприклад, він купує одну троянду з переходу, да? І ви посміхаєтесь і говорите, мило, але знаєш, я люблю, коли букет, щоб можна було вдома поставити. Да? І він вам скаже, ну зайдемо в квітковий. І ви з тобою залюбки. Наступний приклад. Наприклад, місце для зустрічі, да? Коли він вам говорить, давай просто погуляємо. І ви говорите, я люблю гуляти, але хочеться кудись. Може, знаєш, гарне місце з видом? Або тераса якась. І він, ну, є одне кафе на даху. І ви говорите, о, це звучить цікаво.
Наступне, наприклад, в переписці, да? І він вам пише, може, зустрінемось в торговому центрі? І ви говорите, ну, торговий центр не дуже атмосферно. Може, краще десь, де можна посидіти, поговорити. І він, о, я знаю одне кафе. І ви, о, інтригуєш. Угу. Які правила? Які правила? Що потрібно робити? Да? От ви говорите, я звикла, і показуєте свій стандарт. Я люблю де, і говорите про свої смаки без претензій. Да? Далі ви говорите, ти знаєш такі місця? Да? Тобто даєте йому шанс. І далі спокійно говорите, добре, і приймаєте все як належне. Що не потрібно робити? Не потрібно його принижувати. Що, це серйозно? Не потрібно вибухати якусь радістю. О, о, ура! Ні. Далі, не потрібно довго пояснювати. Сказали і крапка. Все. Далі, не потрібно вибачатися. Вибач, що я така вибаглива. Ні. Ні. Ага, дивіться, якщо він не підтягується. Да, буває, от він говорить, та нормально ж і тут. А ваша відповідь м'яко, да? Окей, давай просто тоді погуляємо. Мені і так з тобою добре, да? А що буде відбуватися далі? От в першому варіанті, варіант А, да? Він каже, ні, давай я знайду місце, да? І він підтягується. І варіант Б, він говорить, ну давай погуляємо, да? Ну тут теж хорошо, ви побачили його рівень, да? От, тому що обидва варіанти – це інформація, і ви нічого не втратили. Отже, яке вам завдання сьогоднішнього дня? Яка ваша місія? Сьогодні покажіть свій стандарт в будь-якій ситуації. Це може бути ресторан замість фастфуду, гарне місце замість просто погуляємо, таксі замість маршрутки. Ну, що завгодно, де є вибір рівня. Розумієте? Який ваш план? Перше, виберіть ситуацію. Де сьогодні буде у вас вибір? Покажіть свій стандарт м'яко, через фрази «я звикла», «я люблю». Да? Далі, наступний крок, дайте йому шанс. Ви говорите, ти знаєш такі місця?
Четверте, приймайте спокійно, без "ой, ура!" Да? І, звичайно, напишіть в чат, що у вас вийшло. Отже, у фіналі, що я вам хочу сказати? Ви запам'ятайте, техніка – це лише інструмент. Справжня зміна – це ваші стандарти. І от сьогодні ви вчитесь показувати рівень не словами, а станом. І чоловік або підтягується, або показує, хто він. Ось і все. Обидва варіанти – це ваша перемога. Да? Тому ідіть, показуйте стандарт і напишіть нам свій результат. А завтра буде техніка рятівник. Він буде вирішувати ваші проблеми. А зараз, мої богині, вперед, вперед. Цілую вас і люблю.